Історичне свято восьмого березня – це не про жіночність, ніжність та весну, а про боротьбу жінок за свої права. В контексті цього днями у Кременчуцькій міській художній галереї відбулася діалогова зустріч про восьме березня, про жінок, про нас.
Формат діалогової зустрічі на тему восьмого березня. У нас ми маємо вже двадцять шість зареєстрованих учасників. Вони наразі вже підходять, тому що залишилось буквально десять хвилин до початку. І сьогодні ми будемо обговорювати загалом тему восьмого березня, чи потрібно це свято у святковому календарі України, як його святкують люди, чи це сімейне свято, чи це, скажімо так, свято весни, жіночності, або, як, скажімо так, в історичній перспективі склалося це свято захисту прав жінок.
У форматі вільного діалогу кожен мав змогу висловити свою думку стосовно восьмого березня, аби у групі сформувати концепцію того, як люди мають ставитися до цього свята.
Наша мета – дати можливість їм висловити свою думку на задану тему, поділитися досвідом, розказати про свої цінності. Тобто підняти ті питання, які безпосередньо стосуються жіноцтва в сучасному суспільстві. Наш збір інформації підведемо в кінці такі підсумки, які дадуть нам можливість відкрити новий погляд і нові сенси на це питання.
Така зустріч зацікавила не лише жінок, адже всі ми маємо розуміти значимість восьмого березня як нагадування про важкий шлях, який жінки пройшли під час боротьби за свої права і продовжують це робити донині по всьому світу.
Це свято про рівність прав, про взагалі боротьбу жінок про права, про розуміння того, що будь-яка, будь-які права потребують того, щоб за них боролися. Ми це бачимо зараз, війна в Україні, і розуміємо, що шлях жінок, він теж дуже важкий, і все це жінки отримали не так давно. І я розуміючи, що яке це свято сьогодні, я вирішив прийти на такий захід, послухати, бо все ще вважаю, що моя позиція, можливо, не до кінця сформована в цьому питанні і правильна.
Сподіваємося, що такі заходи сприятимуть свідомому підходу та підтримці рівності серед мешканців Кременчуцької громади. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.